Саме час знову йти на кухню, і ми <laughs> готові опановувати новенький рецепт від Чаби Бакоша.
Доброго ранку, друзі,
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку!
Ліліана. Привіт, Володимирович.
Ей!
Купався сьогодні зранку?
Та я завжди купаюся зранку.
А я буду ввечері.
Да. То сьогодні чистий четвер?
<laughs> Ну так правильно, я ввечері все, всіх помию сама, якщо встигну.
Ввечері будеш вимиватися. Все.
<laughs> Все, да, треба.
Так що у нас на чистий четвер зазвичай крашенки, фарбують крашенки.
Фарбують
І ми
Так.
яйця.
сьогодні пофарбуємо. Ну що, поїхали?
Отже, Чаба, та поїхали.
Звичайно.
Що маємо робити? Чим ми можемо тобі допомогти?
Я була права, що це буде незвичний спосіб фарбування яєць.
Тобі я вибрав, Костік, легкий варіант, як з
Легкий варіант.
Який?
Легкий шлях.
діточками.
Та це мені треба, це так, дивіться, от я, ви знаєте, завжди шукаю легких шляхів, і для мене фарбування яєць – це
Ти будеш. Та й. <laughs>
І що далі робити?
зазвичай сімейна традиція, на яку дуже чекають діти в першу чергу.
І що? Все?
Да, фарбуй.
Отак?
Готово!
Вот так фарбують з діточками.
Отак?
Ну так, а як?
А, це ще легший спосіб, бо я з водою їх там А, тут взагалі отак.
<laughs> Дивись, у нас от є яка краска.
І що, вони висихають?
А ти хочеш такої? Давай ми такої от зробимо.
А куди його класти тепер, Чаба?
От я. Що? Куди класти?
Куди класти?
От сюди. Що? Давай ще.
Ще? Та давай
А мені
Давай ще.
золоте, червоне зробимо.
подобається.
А потім ти поміняєш рукавички. Все.
Багато, багато. Я щас так.
Все? Добре?
А мені здається, треба не на яйце, отак на рукавичку трошечки можна фарби.
На рукавичку можна, ну куди хочеш, да. А дивись, як ми зробимо.
Ну все, я готовий, я пішов.
Да, я жовтих зроблю. Ну, давай, кажи.
А, ти зробиш жовтий? А я думав, тобі буде цікавіше, ні?
Давай. Ну, давай, покажи, покажи.
Смотри. Отак.
Ну.
Обволакиваємо яйця
І що?
Чаба, я перепрошую, якщо я вже покрасив свої там.
шалухе. Вот, ти потримаєш, да?
А, це мені не треба було вдягати?
А можна її одягати. Ти зараз похожа на докторшу, знаєш?
Давай. От таке тебе уявлення про лікарів, да?
Да. Да. От смотри.
А, зрозуміли ці фантазії, Чаби Бакош.
Додаємо от сюди ще трошечки шалухи.
Так.
Да.
Це я роблю, зауважте.
Да. І от бери от такой, от тримай.
Зверніть увагу. Тримаю.
Смотри. І, до речі, я побачив в інтернеті, що красять синьою капустою.
Це якийсь дуже важкий спосіб.
Будь ласка, не вірте.
Так.
Ми робили, не вийшло.
<laughs> Не виходить так же.
А лушпинням цибулевим це, до речі, дуже гарний екологічний варіант.
А лушпиня — це класика, да. Да. До речі, бабуся моя завжди лушпинкою, да, і вона робила це крашенки, а вона робила писанки.
Тільки лушпинням, так? О, дивіться, тут ви зрозуміли, це панчоха.
Все. От так вона має.
Звичайнісінька панчоха, яку ви можете так розрізати, зв'язати і закрутити туди яйце.
От так і є.
Разом із лушпинням і з серветочкою, так?
От, да.
Що тут?
Да, бумажка, можна серветочка, бумажечка, тому що коли от це приліпає білесеньке, щас, да, от так і треба.
Угу! А ти його намочив трошечки, да, щоб воно прилипло?
І от шалуху теж туди Додаєш.
Угу. Так.
Отак. І де от приліпають білі, там вони будуть біленькими.
Клас. Угу.
От ти тут теж потримай.
Тримаю.
Костік, як ти? Куди?
Слухайте,
Куди він пішов?
Та я вже тут фарбую повним ходом.
Ну туди?
У мене ж такий легкий спосіб.
<laughs> Супер.
я знаю, що
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
А як у вас фарбують?
моя мама дуже любить фарбувати лушпинням, каже, що це екологічно, що це дуже гарно, нічого не, знаєш, руки не мастяться.
Жовтий, можна же жовтий зробити.
І дійсно, починаючи десь вже за 2 місяці до Великодня, починають у нас в родині збирати цибулеве лушпиння.
Ой.
Знаєш, у нас прям такий мішок з цим лушпинням, щоб потім можна було його зварити і там в ньому фарбувати яйця.
Супер. І зараз так воно фарбує.
Ну, зараз вона так само робить, та дуже любить, але зараз, звичайно, там з дітками, наприклад, ми на Великдень, не знаю.
Мама приїде зараз тут тебе на Великдень?
Все, втомився.
А може і приїде, може зробить сюрприз. Хто його знає?
Може, так. Да. Зроби сюрприз. Як там мама? Я забув, як я звати?
Віра Леонівна.
Віра Леонівна.
Хоч привіт і передай.
Да, привіт вам, наступаючим Христосом Воскресом.
<laughs> Так оригінально, Чаба Бакош мій привітав.
Ну так вітаються мадяри. З наступаючим Христосом Воскресом.
Та ну, наступаючим праздником, до речі, я навчився вітатися тільки в Києві, тому що у нас не вітають наступаючим праздником. Це дуже гарна ідея.
З прийдешнім, кажуть, з прийдешнім.
Ну, можна, да, з прийдешним, да. От потримай, будь ласочка.
Там вже можна так тримати, чи воно?
Ні, можна, ні.
А,
Слухайте, ну, та я вже все зробив, все пофарбував.
Отак, що ти там? А ти жовто-блакитний зробив, а ти як фарбуєш?
Зробив.
О.
Боже, як гарно.
Отак фарбую, бач.
Ти що?
Два блакитних, такі жовте або золоте.
І що, от вони так застинуть і не будуть фарбуватися, вже руки не будуть мастити, так?
Слухай, ну з рук не змивається краска, я тобі так
Ні, не будуть, вони будуть красиві.
Не змивається.
скажу. Не змивається.
Не змиваються, да.
Саме тому фарбувати ці яйця дали тобі.
То, що треба, да.
Я б не фарбував так.
Вот. Дивись. І
Я вам у панчоху і до цибулевого відвару.
відправляємо наші крашенки от лукову шалуху. Ми от сюди додали синій лук, звичайний, і, по-моєму, навіть каркаде додали трошки.
Та ти що?
Дивись.
Щоб воно таке було
Це можна пити потім буде.
Можна.
червоно-бордове таке якесь.
І дивись, як вона у нас має виглядати.
Уй.
А, ти вже зробив,
О, яка краса.
Смотри, який красивий.
підготував.
Який. Дивись. Костік.
Слухай, це реально вони такі будуть? Я не вірю.
Реально такі будуть.
Да, да,
Це неможливо.
І сама крута штука, то, що я навчився у бабусі,
да. Дивіться.
А ну.
останній штрих. Дивись.
Треба їх натерти олією, і вони будуть блищати.
Натерти олійкою. І будуть блищати, да. От дивись, як вона поміняється.
Клас.
Да.
От з этими крашенками ми будемо понеділок битися. Так що
Ой, друзі, якщо не на треш, то все, свято.
на треш не буде. Да.
Тільки будемо битися не в понеділок, а в неділю.
Неділю?
Та, в неділю.
О!
На Великдень.
На Великдень. Я, извини, я перепутав, тому що у нас реально от понеділок треба ходити в гості, ти поліваєш дівчинку, і дівчинка повинна тебе.
Ну, в понеділок теж можна, якщо лишиться. Да. Це і називається поливаний понеділок.
Да. О, супер!
А вже в неділю треба всіх вітати з Христосом Воскресом.
Христосом воскресом, да. <laughs> Давай, вот наші крашенки.
Все готово, супер.
Все, прощайтесь.
Дякуємо, директор.
Ну, як можна прощатися? Скажемо ще раз всім доброго ранку вдома і тільки приємної бажаємо перед святковою такої метушні.
Сьогодні четвер, і наш етер продовжує традиційна для цього дня рубрика «Кіноафіша».